Свято спорту та футболу відбулось цього тижня на центральному стадіоні «Колос». Вихованці футбольного клубу «Юність» підвели підсумки спортивного року. За цей рік юні футболісти були учасниками та переможцями змагань різних рівнів. Мають у своєму арсеналі багато досягнень. Прийшли привітати юних футболістів багато гостей. Це учні районних шкіл, батьки та гості, серед яких керівники району, депутати районної ради, а також на спортивне свято приїхав заступник міністра молоді та спорту 2015-16 років Сергій Митрофанський, перший заступник голови Одеської обласної ради Олег Радковський та депутат обласної ради Руслан Табунщик. Футбольний клуб «Юність» існує вже 9 років. Сьогодні тут виховується 80 юнаків трьох вікових груп. Найстарші хлопці – це неодноразові переможці багатьох ігор та турнірів.
Сама старша група це призери всеукраїнських, обласних і районних змагань. Середня група стала чемпіоном Одеської області, гравці 2002-2003 року народження. Виграли мініфутбольний турнір в місті Южноукраїнськ в грудні 2014 року, а також призери всеукраїнських змагань «Золотий колосок». А молодша група в прошлому році тільки дебютувала на обласному рівні. В «Красних окнах» вони зайняли перше місце.
Приїхали гості із подарунками. Депутат обласної ради Руслан Табунщик подарував футболістам спортивну форму, кросівки та м'ячі. Депутат зазначив, що радіє тому, що в Любашівці розвивається спорт, і вирішив допомогти.
Лиш би діти займалися спортом, були здорові і славили нашу батьківщину, наш рідний край.
Діти та батьки з радістю сприйняли подарунки, адже найчастіше вся матеріальна підтримка падає на плечі самих батьків. Всі турніри та поїздки на них батьки оплачують із власної кишені і тому раді будь-якій допомозі. Також батьки висловили сподівання, що такі поважні гості звернуть увагу на стан центрального стадіону.
Бачите, в якому стані на зараз знаходиться наш стадіон. Дуже виявляємо велике сподівання і надію, що, відвідавши наше сьогоднішнє свято, наші спонсори приділять більше увагу не тільки розвитку футболу в Любашівському районі, а й іншим видам спорту. І надіємося, що наш стадіон в найближчий час буде приймати футбольні команди, ну, принаймні на рівні України.
Депутати ж в свою чергу зазначили, що дійсно матеріальна база спортивних закладів в районі дуже погана. І зважаючи на те, що діти люблять спорт і мають значні досягнення, головне завдання керівників їх підтримати та створити гідні умови.
Плануємо, що нам виділять кошти, відремонтувати стадіон, зробити покриття. В планах є зробити для міні-футбола криту з іскусственним покриттям поле для ігри.
Стадіон знаходиться в такому не дуже гарному стані, але я, як голова бюджетної комісії, зараз буду цьому максимально сприяти, щоб тут це місце, де відбувається багато районних змагань, зараз також будуть відбуватися обласні змагання по футболу, привели в такий стан, щоб нам було не стидно сюди запросити таких поважних гостей, які сьогодні прибули до нас. Тому я від свого імені обіцяю це робити.
Заступник міністра молоді та спорту Сергій Митрофанський, який до того ж є і нашим земляком, зазначив, що дійсно у юних футболістів є майбутнє, але без ось такої підтримки їм буде важко. Тому важливо, щоб не тільки меценати підтримували спорт в районі, а й держава приділила цьому належну увагу.
Ми не маємо боятися, зрештою, підтримувати масовий спорт і підтримувати молодь в цілому. Тому що маємо розуміти, що це інвестиція, яка окупиться державі сповна і найближчим часом. Тому що ми з економічними питаннями і проблемами, як правило, забуваємо про саме основне, для кого це робиться. А це робиться для людей. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що гривня падає, чи там нафта скакає і так далі, маємо не забувати, що ми перш за все маємо інвестувати кошти для розвитку інфраструктури, яка стосується молоді. Як спорту, так і іншого питання дозвілля і так далі. А це має бути проблема і питання номер один. Якщо ми зрозуміємо, що в центрі цінностей має стояти людина, зокрема молода людина, я думаю, тоді у нас ситуація зміниться на краще найближчим часом, це однозначно.
Відвідали цього дня гості і інші спортивні гуртки в Любашівці, зокрема секцію боксу та джиу-джитсу, де юнаки продемонстрували свої навики та розповіли про досягнення. А на завершення відвідали дитячий садок «Казка», де тренер з фізичного виховання Катерина Ткач провела з вихованцями показове заняття з фізичного виховання. А також завідуюча дитячого садка Світлана Олійник провела екскурсію та розповіла про всі досягнення вихованців. Гості були приємно здивовані.
Очень приятно увидеть тут настоящих энтузиастов своего дела. Коллектив людей, который работает в этом детском саду, он буквально живет, горит той проблемой, которой они занимаются. Я вижу отношение к детям. Тут, ну, просто настоящая семья. Все 350 детей – это одна большая семья. Очень приятно было увидеть, что дети обеспечены всем необходимым. Это и современные компьютеры, и современная методика преподавания, и кабинеты реабилитации, и английский язык. Я думаю, что мне, как первому заместителю председателя областного совета, надо тщательно изучить этот опыт.
Перший заступник голови обласної ради зазначив, що досвід роботи дошкільного закладу потрібно презентувати у всіх дошкільних закладах області. Це приклад злагодженої роботи колективу задля майбутнього своїх вихованців. Саме так і повинні працювати всі дошкільні заклади в області.